Усім вітання, колеги! Мене звати Нескоромна Уляна Степанівна, я викладач англійської мови у Вищому професійному училищі номер тридцять чотири міста Стрия. Тема моєї доповіді – навчання іноземної мови через асоціації та візуальні матеріали. Отже, біля вісімдесяти-дев'яноста відсотків інформації ми отримуємо очима. Зображення засвоюється швидше і запам'ятовується краще, ніж звуки та слова. В епоху, коли наші студенти щодня поглинають гігабайти візуальної інформації, постає питання, а чи використовуємо ми цей потужний ресурс повною мірою на наших заняттях? Візуалізація перетворює абстрактні мовні одиниці на конкретні та відчутні образи і таким чином допомагає швидше і легше запам'ятовувати слова, граматичні структури, ідіоми, фразеологізми тощо. Візуалізація завжди була в освіті, але сьогодні вона стала набагато потужнішою завдяки цифровим технологіям. Сьогодні хочу згадати і традиційні, і інноваційні методи навчання. Ось кілька ефективних способів підвищити зацікавленість студентів на уроках іноземної мови, використовуючи візуальні засоби та асоціації. Згадаю графічні, схематичні, такі як ментальні карти, інфографіка, асоціативні картки, колажі та інтерактивні фрагменти відео, комікси, меми, скрайбінг, онлайн-ресурси, Quizlet, Learning Apps, WordWall, графічний дизайн Canva, просторові об'ємні об'єкти, три де-моделювання. Ментальні карти. Замість звичайного запису слів можна створити ментальні карти у презентації. Наприклад, в центрі напишемо Global Warming і від цього слова е, проведемо лінії до Vocabulary, Causes, Effects, Solutions, додаючи слова, малюнки, іконки. Це допомагає візуально структурувати інформацію. Студенти краще запам'ятовують інформацію, коли бачать зв'язки між поняттями. Ментальна карта показує, що глобальне потепління – це не просто одне поняття, а система, що складається з причин, наслідків, рішень. Це робить тему більш зрозумілою та логічною. Можна використати ментальну карту для дебатів, розділити групу на команди. Одна команда може обговорювати причини, інша – наслідки, а третя – рішення. Ментальна карта буде їхнім візуальним посібником. Замість простих ліній можна використати зображення, символи, дозволяючи швидше і глибше запам'ятати головні ідеї та їхній зв'язок з центральним персонажем, тобто помста, божевілля, смертність. Що таке інфографіка? Від англійської Information Graphics – це інформаційна графіка. Це графічне візуальне подання інформації, даних або знань, призначене для чіткого відображення складної інформації. Її основна мета – зробити великі обсяги даних, статистику, складні процеси зрозумілішими, доступнішими для аудиторії через візуальні елементи.
За допомогою цієї інфографіки студенти можуть створювати діалоги та рольові ігри, можуть працювати в парах, де один грає роль журналіста, інший – соціолога, використовуючи цифри з діаграми, щоб поставити запитання та відповісти про п'ятірку найпопулярніших видів спорту та їхні відсотки, таким чином тренуючи усне мовлення чи слівники англійською. Асоціативні картки. Це дієвий інструмент для вивчення мови, який допомагає створити стійкі зв'язки між словом, його візуальним образом і контекстом використання. Цей метод робить навчання більш захопливим, ефективним. На одній стороні картки слово англійською, а на іншій відповідне зображення. Зображення може бути і кумедним, і незвичним, щоб краще запам'яталося. Слово, зображення, ситуація. To water. Вживаємо present continuous. She is watering the flowers. Граматична структура, картинка, приклад речення. Вивчаючи тему Prepositions of Movement, легше засвоювати е, через візуалізації, тому що вони описують рух у просторі, тобто кожне з цих слів має просторовий образ, який краще уявити, ніж пояснити словами. Коли бачиш картинку, напрям руху стає очевидним, і мозок закріплює звичне значення швидше. Прийменники towards, through, over перекладаються ан- е, українською мовою через, але кожне з них має інше значення в англійській мові. She is walking towards the river, вона йде в напрямку до річки. They walked through the forest, вони йдуть через ліс. The plane flew over the city. Літак летить над містом. She is putting the letter into the envelope. Вона вкладає лист до конверта. The children ran out of the school. Діти вибігли зі школи. Колаж. Від французького наклеювання. Колаж дозволяє об'єднати різні візуальні елементи, створюючи нове єдине ціле, яке передає певну ідею чи емоцію. Можна запропонувати студентам створити колаж на тему My Dream House, Healthy Lifestyle, My Favorite City з друк- з роздрукованих зображень. Під час створення колажу вони можуть обговорювати свої ідеї англійською.
Відеофрагменти є чудовим інструментом для студентів, оскільки вони роблять вивчення мови динамічним і пов'язаним із реальним світом. На рівні B два студенти вже мають достатньо лексики та граматики, щоб сприймати мову на слух, і відео допомагає їм розвивати це вміння, знайомлячись з різними акцентами та інтонаціями. Найкраще використовувати короткі уривки по дві-п'ять хвилин, щоб виокремити нові слова, фрази в контексті. Це допомагає студентам розуміти, як слова використовуються в реальному житті. Після перегляду студенти можуть обговорити побачене, висловити свою думку або створити власний короткий діалог на основі теми відео. Scribing. Від англійського слова scribe – створювати ескізи або малюнки. Це сучасна техніка презентації, при якій розповідь диктора ілюструється малюнками, що створюються в процесі цієї розповіді ніби на льоту. Ми не просто е, говоримо або показуємо текст, ми малюємо ключові поняття і зв'язки між ними саме під час уроку. Якщо пояснюю часи дієслів, можна намалювати маленькі іконки людей, годинники, стрілки часу і написати приклади речень поруч. Так студентам легше уявити різницю між past, future, present. Онлайн-ресурси. Створення інтерактивних навчальних матеріалів за допомогою Quizlet, WordWall та Learning Apps забезпечують сучасну візуалізацію навчального матеріалу від інтерактивних карток і яскравих постерів до різноманітних вправ, що посилює асоціативне запам'ятовування нової лексики та граматичних структур. Підходять для закріплення матеріалу та і для оцінювання. Графічний дизайн Canva підходить для презентацій та створення навчальних матеріалів. Просторові об'ємні об'єкти три D-моделі для демонстрацій складних концепцій. три D-модель – це ще один візуальний інструмент. Для прикладу, три D-модель двигуна. Бачимо схему зліва, тут позначені ключові частини. Можна запропонувати студентам завдання співставити, тобто matching, частини двигуна з їхніми визначеннями. У національному мультипредметному тесті з англійської мови є завдання з візуальними зображеннями. Це завдання listening, тобто аудіювання, де потрібно прослухати короткий діалог або монолог, подивитися на картинку або декілька картинок і вибрати правильний варіант відповіді відповідно до змісту. У демо-версіях Н М Т двадцять четвертого та двадцять п'ятого років є приклади таких завдань. Вони моделюють справжні життєві ситуації, спілкування, опис місця, дії, емоції і таким чином полегшують сприйняття аудіювання, тому що візуальні підказки дають додаткову інформацію.
Отже, візуалізація – це освітній інструмент, який підвищує ефективність навчання. Завдяки кращому запам'ятовуванню та вищому рівню уваги, візуальні методи не лише полегшують сприйняття складної інформації, але й сприяють емоційному залученню та творчому розвитку. Використання візуальних матеріалів допомагає перетворити пасивне навчання на активний, цікавий і глибоко осмислений процес. Всім дякую за увагу.